Друзі, добрий день. Мене звуть Олег Бугай. Як завжди, наші інтерв'ю пишемо з невеликою долею гумору, іронії та сарказму, щоб відео для вас були цікавими та корисними. Буду вдячний, якщо ви підпишетесь на наш канал, поставите вподобайки, поділитесь з вашими друзями. Роботи мережі будуть знати, що відео цікаве, і буде рекомендувати його іншим глядачам. Сьогоднішня наша програма називається «Українська мрія» з Олесем Донієм. І в нас в студії сьогодні поважний гість, український журналіст, телеведучий, політик, громадський та культурний діяч Олесь Доній. Олесь, добрий день.
Добрий день.
Сьогодні будемо говорити про минуле, про сьогодення, про майбутнє. Наша, ми, нашу передачу ми записуємо напередодні Дня Гідності і Свободи, яка відмічає два майдани. Ну і перший майдан – це революція на граніті. І ще від себе хочу сказати, так як ми з Олесем познайомилися в Ц В К, коли були вибори, партія «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі, хочу сказати, що свободу Михайлу Саакашвілі, великому грузинському реформатору, який побудував грузинську мрію. А ми у себе будемо будувати українську мрію на основі програми двадцять п'ять сходинок до суспільного щастя.
Приємно, так. <laughs> Звучить приємно.
Олесь, розкажіть, будь ласка, про ваш шлях до журналістики та політики і як ви стали лідером студентського руху в вісімдесятих роках.
Як вам вдалося е, е, ну, уйти від нагляду цього кагебійського, який був всюди?
Ну, ну що, що значить вдалося?
Розкажіть нам щось таке, що ви...
Не вдалося.
Розкажіть нам щось таке, що, що ви не
От розкажіть, як не вдалося, що було?
А, а, і, ну, я, може, розповідав, але зрозуміло, що С Р С Р це було трошки інші умови, і, і нікому не вдавалося піти від нагляду, але якого?
розповідали ще нікому.
Ну, там, перший раз мене затримало, щоправда, не К Д Б, а міліція в дев'ятому класі, коли я намагався пройти Володимирський собор на Великдень. Тоді це було не можна. Я почав сперечатися, відповідно, цитувати, в мене тоді ще було більш-менш нормальна пам'ять, цитувати Конституцію С Р С Р, матеріал якогось там двадцять п'ятого, може ще не двадцять шостого, може двадцять п'ятого з'їзду К П Р С. І коли у нього капітана не вистачило аргументів, він мене почав штовхати. А так як я з хлопець там, з Солом'янки Чоколівки, у нас не можна фізично було безкарно один одного чіпати, то я його штовхнув так само, як і він мене. Тобто формально мене взяли протоколом був не за те, що я намагався пройти в, в церкву, а за спротив органам влади. От. Але завжди найсмішніше, коли я розповідаю, за що тоді ж написали другий протокол. А в мене, ну, зараз у мене тут перелік українських річок на, на светрі, а тоді був а, так само латинкою Нью-Йоркський олімпійський комітет. Так от мене примушували перемалювати те, що у мене на светрі, тому що не сподобалася абревіатура ен вай, тобто Нью-Йорк. І це тоді теж викликало у міліціонерів підозри. От такі були умови. Але ну, ми були, як, принаймні я був до цього готовий. Наступний рік мене теж взяли, але вже так само на Великдень, але метрів за сто п'ятдесят від мого дому, це Солом'янка, Покровська церква. От, щоправда, вже протоколи вже навіть не писали. А, то були нормальні, веселі часи, і е, я принаймні знав, на що йду. Тому в дев'ятому класі я маму попередив, що у нас буде обшук, мене виженуть з університету, в який збираюсь вступити, і мене посадять. Тому я вважав, що я підготував маму ще з дев'ятого класу, коли я про все попередив. З університету мене виганяли в вісімдесят восьмому році за так званий український буржуазний націоналізм, коли я спробував зробити <clears throat> з Українським культурологічним клубом диспут про чорних плямах української історії, зокрема, чи був Голодомор, тому що на історичному факультеті, де вчився, вчили, що його не було. У дев'яностому році у нас був домообшук, шукали зброю і підпільну літературу, а в січні дев'яносто першому мене посадили в Лук'янівську тюрму, стаття від трьох до п'яти років захоплення державних споруд. А, отакий приблизний шлях до, <laughs> до всього, що ви кажете.
Да, да.
І скільки вам прийшлося там побути?
О, недовго, недовго. Я сидів в сусідній камері з Степаном Ількичем Хмарою. А, ну, через камеру, насправді. Але у нас був спільний стукач. От на чому, власне,